Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, запрошені. На минулій сесії ми зачитували попередні результати роботи тимчасової комісії по підприємству, дочірньому підприємству «Козелецьрайагролісгосп». Було прийнято рішення про продовження даної перевірки. Я коротко зачитаю вам висновки та рішення, пропозиції до рішення сесії. На підставі проведеної перевірки господарської діяльності комісії зроблені відповідні висновки. Д П «Козелецьрайагролісгосп» незадовільно виконує вимоги пункту статуту підприємства, а саме проводиться недостатня робота з питань охорони лісу та виявлення незаконних рубок та інших лісопорушень, також відшкодування збитків, нанесених в результаті незаконних дій. В ході перевірки виявлений випадок здійснення підприємством вирубок деревини без відповідних дозвільних документів. Статистика щодо стану лісокультурної справи не має відповідності та викликає сумнів, який підкріплюється інформацією місцевих громад про незадовільне лісовідновлення на зрубах. Питання лісовідновлення потребує додаткового натурного обстеження із залученням фахівців та громадських екологічних організацій. Керівництво лісгоспу займає пасивну позицію у питаннях заліснення земель, які вийшли з сільськогосподарського користування, деградованих земель та земель запасу, маючи організаційно-технічні можливості виконання цієї роботи. Незадовільно виконуються вимоги статуту підприємства та контракту з керівником щодо впровадження нових прогресивних форм і методів господарювання, а саме, економічні та бухгалтерські розрахунки ведуться на вручну на паперових носіях, не впроваджуються нові та прогресивні методи у лісовідновленні та лісорозведенні, при відведенні лісосік та охороні лісів. Прошу також звернути особливу увагу, що при укладанні е, угод на виконання робіт по договорам підряду на лісозаготівельні, лісогосподарські та інші роботи відбуваються без проведення тендерів на власний розсуд керівника підприємства, що призводить до зловживань та перевитрат коштів. Зокрема, перевіркою встановлений факт е, завищення вартості установки та монтажу систем відеоспостереження, укладання угоди про надання транспортних послуг з ФОП Вохмінцевою О О, е, яка є працівником лісгоспу та близькою родичкою, тобто дружиною самого директора. Крім того, виявлено факти приписок та при проведенні рубок догляду. При натурному обстеженні по, ну, при, по документації по лісорубному квитку проведена, дана рубка проведена, а при натурному огляді руб, ру, ознак рубки не виявлено. Заготовлена деревина реалізується по прямим угодам на розсуд керівника, а не через аукціони, де формується реальна ринкова вартість лісопродукції. Через це можливі фінансові втрати лісгоспу. Керівництвом ка пе «Чернігівоблагроліс» перед дочірнім підприємством поставлено завдання отримання максимально можливого прибутку з метою його використання на лісогосподарські заходи, які є Збитковими для підприємства, але необхідними. Їх проведення заплановане в матеріалах лісовпорядкування, посадка лісових культур, догляд за ними, вирощування та придбання посадкового матеріалу, охорона лісів від пожеж, проведення рубок догляду в молодняках, облаштування рекреаційних місць відпочинку та інші. Проте Д П «Козелецьрайагролісгосп» незадовільно виконує це завдання. Також незадовільно є робота з місцевими громадами, що призводить до виникнення конфліктних ситуацій. На основі попередньої проведеної перевірки та даної пропоную звіт тимчасової контрольної комісії обласної ради з комплексної перевірки діяльності «Козелецьрайагролісгосп» комунального підприємства Чернігівської обласної комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» Чернігівської обласної ради взяти до відома. Директору комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» Чернігівської обласної ради Донцю Івану Петровичу розглянути питання щодо звільнення директора Козелецького районного дочірнього «Козелецьрайагролісгосп» Вохмінцева С В з займаної посади в зв'язку з численними порушеннями, виявленими в ході перевірки та його неефективною роботою. Прошу підтримати дане рішення.
Е, Шановні депутати, я хочу сказати, що тримаю в руках зараз е, наказ комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» дев'ятнадцятого липня, е, погоджено з головою обласної ради. На підставі заяви Вохмінцева Сергія Вікторовича м, звільнити е, з посади з дев'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року з посади директора Д П «Козелець райагролісгоспу» за угодою сторін, припинивши дію контракту від нуль першого нуль другого дві тисячі восьмого року. Е, Я думаю, що ця заява дає нам всі підстави не розглядати це питання зараз і голосувати за даний проект. Я пропоную як, е, взяти до уваги звіт. Не буде заперечень? Дя- Дякую. Тоді ставлю на голосування взяти звіт.
Шановні колеги, шановна президія, хочу.